Діло було в 41 році, Бо мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь. Німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй, свою керзові чобати, шнурки пезделень зав'язав на три банти, блядь. Біжу на. Стріляють, блядь. Снігу по коліна, кукуруза, блядь, у мене така зелена охуєна була. А вони її вирвали нахуй з куєнями, блядь, підараси, Йовані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь. Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, їбанув коньові голову друбав. Зліз, нахуй, з того коня. Бачу, пизда, повзе один нахуй, на мене прямо. Я йому тільки на очі, пес Дилиньк. Фофана як дав, ну, пизда, коротше, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить, нахуй, я тільки гля, блядь, пулемет з кармана достав, два патрона з та-та-та-та-та-та-та.